Всім привіт! Ви на каналі Айтiшники в Америцi. Мене звати Віка, і сьогодні я розкажу вам про свою роботу в компанії TikTok, а саме покажу, як проходить мій звичайний робочий день в офісі компанії. Тож, перед тим як я розпочну, поставте вподобайку цьому відео, і якщо ти ще не підписан на цей канал, будь ласка, підпишись, бо тут дуже багато всього цікавого. І так, погнали! Кожен день на такому поїзді я добираюся на роботу.
Rivers run dry, dust spreads in the air. Two dark days, do you have a tear to spare? Make a promise, the world awaits. It's heavy just breathing through this debate.
Отак кожен день я добираюся 4 години в сумі до роботи. 2 години в одну сторону, 2 години в іншу сторону. Десь там 7 хвилин на машині спочатку з будинку до станції потягом, потім на потязі десь 1,5 години і потім 15 хвилин пішки йду до офісу. Але з іншого боку це чудово, <laughs> дивлячись, як поглянути на ситуацію, тому що 1,5 години в потязі ти можеш прослухати YouTube, почитати книгу, послухати музику, побути, знаєте, якби в своїх думках. Це раз. По-друге, те, що ти, ну, у всіх, хто працює в IT, в них робочий, ну, господи, сидячий образ життя. Тому пройтися в день 30 хвилин — це дуже-дуже-дуже навіть корисно. Ось. Так що ходимо, дихаємо свіжим повітрям. Зараз у нас, до речі, сьогодні сонце не дуже видно, але погода класна. 24 градуси тепла буде в день. Вчора було взагалі 25 і було сонце, зараз пасмурно, але при цьому тепло. Іду. Ось там в мене офіс. А оце дві будівлі зараз в процесі будівництва, які будуть здаватися, ну, апартаменти. Я думаю, що тут дуже багато буде у нас жити людей саме з нашого офісу, тому що, по-перше, це дуже близько, взагалі класно. 2 хвилини пройшовся і вже в офісі. Плюс тут доволі такі класні ціни на апартаменти. Ну як класні? Якщо знімати і ділити Вартість на двох, наприклад, да, то, ну, якщо це не сім'я, а якісь там два студенти, наприклад, то взагалі класно. Ну і для сім'ї також, я думаю, що ці апартаменти непогані, тому що ось тут на криші є басейн, майданчик, міні-парк. Ну і взагалі доволі таки гарно виглядає цей комплекс. Будують тут швидко, тому я думаю, що в наступному році тут вже буде багато людей жити. І вже я знаю, що живуть, я бачу, коли проходжу, що люди тут, ну, не робочі, а саме ті, хто проживають, вже хтось живе. В компанію TikTok я влаштувалася в серпні 2024 року, тобто наразі я працюю тут півроку. Посада моя – це Senior Software QA Engineer, я займаюся мануальним тестуванням, займаюся автоматизацією. Ось так виглядає наш офіс. Ось тут ми їмо. І далі два кампуси таких великих. А на обіді, до речі, є ще такі два фургони, що ви бачите попереду. Це з їжею різною китайською. Така у нас музикальна кімната в TikTok. Можна пограти на гітарі, поспівати в караоке, пограти на клавішних або на ударних. Вдома в мене є також електронні ударні, але трохи кращої фірми. Я вже тут, до речі, грала. В ліфті нема кнопочок, тобто ви обираєте свій поверх перед тим, як зайти в ліфт.
В жіночому туалеті у нас є ось такі засоби для догляду за ротовою порожниною. Тут такі зубочисточки, лосьйон, є навіть ватні тампони і палички. Все для людей. Я приходжу, перевіряю повідомлення, їх багато, тому що, як правило, ну, у нас, як сказати, декілька команд знаходиться в Китаї, декілька команд знаходиться в Сінгапурі, тому дуже часто якийсь функціонал ми робимо сумісний, і нам потрібно постійно комунікувати. Є якісь мітинги, які проводяться в цей час, коли я сплю, або у нас якісь мітинги, коли там Китай ще не прокинувся, тому постійно ти бачиш якісь, наприклад, посилання на відеозаписи, тобі потрібно їх переслухати, тобі потрібно перечитати всі повідомлення, перевірити пошту і так далі. Окрім переговорних, у нас є ось такі маленькі будочки, в яких шумоізоляція, і ви можете якісь мітинги провести, тут спокійно посидіти, вас ніхто не буде чути і ви нікому не будете заважати. Це на випадок, якщо всі переговорні зайняті. Їх у нас дуже багато, але в нас і команд дуже багато, тому такі ситуації трапляються. Наш офіс розташований безпосередньо біля аеропорту. Дуже красивий вид і дуже часто ви можете побачити літаки, які сідають або відправляються. Ось. Йду обідати, 11:30. Ну, вірніше, я не снідала, тому да. Але це обід. Взяла собі ось таку їжу. Це в нас така система для брудного посуду. Ось тут ви кидаєте залишки їжі і далі ставите тарілочку, викидаєте виделочку і все. Тут можна продезінфікувати свої руки.
Home run, touchdown, buzzer beater, do it all now, all now. Top corner talking home run, touchdown, buzzer beater, do it all now, all now. Top corner like.
All in. Lit the fire when you doubted, now I'm all in. Put me with the best, bring the stars in. Undefeated mode, no falling. Doubted when I lost, slide back when I win.
Це у нас такі десерти.
Paid and paid the cost, but I rose through thick and thin. Battles and the scars, see 'em on my skin. They tried to knock me out, but I'm a fighter to the end, and there's no days off. I'm just resting up a little, no it pays off. I'm just stuck up in the middle, knock some weight off. I've been carrying for years, and I run. Touchdown, buzzer beater, do it all now.
А це наша аптечка.
All now, top corner talking home run. Touchdown, buzzer beater, do it all now. All now, top corner like.
Маски. Основною частиною, чим я займаюся, це, звісно ж, тестування, це мануальне тестування, автоматизація. Якщо взяти по відсотковому відношенню, то я думаю, що 90% це мануальне тестування і, може, там 10% це автоматизація. Я завжди придумую собі якусь таску, якщо немає якоїсь фічі, яку зараз треба тестувати, або вона там в процесі розробки і так далі, то я сама собі створюю таску, тому я перевіряю, що завжди на моєму борді є, щоб мій менеджер, якщо що, бачив, що я чимось зайнята. Добрий ранок. Це я в готелі, чи мотель називається навіть, я б сказала. Сьогодні довелося залишитися, тому що було дуже багато роботи. Я на потяг би не встигла. Дуже важливі мітинги були. У нас там є один мітинг QA раз на 3 тижні чи на місяць він відбувається, і він був якраз в цей час, коли в мене був останній потяг додому. В 5:30 я можу найпізніше поїхати з Санта-Клари до Трейсі, до міста. Так що довелося залишитися, я ще дуже багато працювала до вечора. Класно, що в нас є можливість повечеряти в офісі, все безкоштовно, звісно ж. І навіть можна замовити Uber, і Uber буде сплачувати сам компанії. Може, навіть готель, я не знаю. В принципі, не здивуюся, тому що плюшки тут від компанії дуже класні, дуже класна страхова, може, трошки пізніше вам про це розкажу. Ось, але настрій також <laughs> не дуже. Ну, знаєте, коли ранок такий, що в тебе нема гребінця ніякого, щоб причесати волосся. У мене нічого нема з косметики. Вірніше, у мене тоналка була тільки, нема зубної щотки, пасти. Якось в таких умовах. Ну нічого, сьогодні відпрацюю, зараз поїду на роботу, 8 ранку, відпрацюю, поїду додому відпочивати.
Ось такий в мене номер. До речі, спати було страшнувато. З собою ношу електрошокер і балончик. А страшно було, тому що це, як я сказала, не готель, а мотель. Тобто тут можуть ходити люди, і вони дійсно ходили вчора ввечері. Я хотіла раніше лягти, але постійно, як знаєте, <laughs> я спала навіть, я поклала собі от тут електрошокер, балончик. Ось, тому що страшнувато, бо ти не знаєш, хто може до тебе завітати. І плюс, я так розумію, що через те, що це мотель, <laughs> тут дуже часто знімають, я так розумію, на одну ніч. І вчора я засинала під звуки десь з сусідніх кімнат, під звуки кохання. <laughs> Отак. Ну нічого. Це також непогано, да? <laughs> Ой, втомилася.
All right, let's take a look at our weather forecast today.
Today's forecast, a lot of sunshine, blue skies, marine clouds. Just a perfect day to go outside and relax. That's your forecast. We'll be right back.
Yeah, sunny day, sunny day, sunny days. No clouds in the sky, about to get away. Feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't call me 'cause
Що я хотіла освітити? Мабуть, це плюшки компанії TikTok. Вони реально класні. Зараз я підготувала декілька для того, щоб вам розказати, що саме компанія TikTok пропонує для своїх співробітників. І так, погнали. Перше, що пропонує, широкий пакет медичних та фінансових пільг для співробітників і їхніх сімей. Є медичне страхування, є страхування зору, стоматологічне на всю сім'ю. Щодо медичного страхування, я обрала страховку Blue Cross PPO, вона дає доступ до великих мереж різних клінік. Тобто, наприклад, якщо взяти Kaiser страхування, то я знаю, що там ніби можна приїхати тільки до будівлі Kaiser і тільки з тими там лікарями спілкуватися і приходити там якісь appointment и. Але, наприклад, з цією страховкою ви можете звернутися до дуже багатьох різних клінік, і там страховка буде покрита. Далі, зор, стоматолог сказала. Для стоматолога, до речі, стоматологія тут покриває страхування на членів всієї родини. Далі. Basic Life Insurance and Short-Term Disability, тобто страхування життя і на випадок непрацездатності, якщо вам щось, не знаю, там зламали руку, не дай Боже, або ще щось, також є страховка, яка це покриває. <clears throat> Ну, не страховка, а компанія Випадку такої короткострокової непрацездатності там, дає можливість співробітнику не працювати, але при цьому отримувати зарплату, звісно ж. Далі, Group Legal Plan Insurance, тобто це така група юристів, консультантів, які співпрацюють з компанією TikTok, і співробітники TikTok можуть звернутися за консультацією. Як ви знаєте, адвокати, юристи і так далі, вони дуже коштують багато грошей, там сотні доларів, тому тут можна це зробити або майже безкоштовно, або взагалі безкоштовно. Тобто проконсультуватися і там вести якесь діло, там, не знаю, розлучення, спадок і так далі. Далі є програма пенсійного плану. Ця програма називається 41K. Ну, дуже часто компанії, різні компанії, такі TikTok, там вони допомагають співробітникам відкладати на пенсію упродовж там того часу, як співробітник працює на компанію. Саме в компанії TikTok дуже класні умови, тому що TikTok може покрити аж до 50% вашої суми, яку ви відкладаєте на пенсію. Але ви можете там щось вибрати, ну, наприклад, там до 10%. Зараз скажу. Пенсійне накопичення, яке можна вивести після 65 років, сплативши податки. Компанія матчить 50% від перших 10% внеску із зарплати. Тобто, наприклад, якщо у вас зарплата там 10 тисяч доларів, і ви 1000 доларів, ну там до податків, ви 1000 доларів хочете віддати на пенсійну цю програму, тобто собі на пенсію відкласти 1000 доларів, то до 50% від цієї тисячі компанія TikTok просто зверху кладе вам також на пенсійний фонд. Тобто фонд, окрім вашої тисячі, що йде на пенсію, також ще 500 доларів, це 50% від тисячі, компанія TikTok покриває. Тобто це дуже-дуже дуже круто. І далі ще у нас є коротше, Adoption support, коротше, сурогатне материнство. Якось компанія може оплатити чи частково, я не занурювалася все, але знаю, що допомагає з лікуванням безпліддя, з послугами ЕКО, з послугами сурогатного материнства і усиновленням дитини. Тобто, ну, чесно, я дуже задоволена плюшками цієї компанії. Наприклад, навіть в нашому офісі, щоб ви розуміли, сидить терапевт. Тобто, як правило, коли ви там записуєтесь до терапевта, ви можете там чекати appointment декілька днів або там їхати кудись треба. А тут саме в офісі знаходиться терапевт, до якого ти можеш звернутися. А також в офісі сидить психолог, з яким ти також можеш спілкуватися. Це все безкоштовно. Тобто, окрім там їжі, у нас, до речі, також класний є спортзал в компанії.
Вже тиждень я працюю в компанії TikTok, і я вже показувала вам офіс, а зараз хочу показати вам наш спортзал, який можна відвідувати безкоштовно. Почнемо з роздягальні. Більше не потрібні ключики від шаф, бо тут є розумний код. Встановив, запам'ятав, зачинив, змінив код і пішов на тренування. Прийшов, потім згадав код і відчинив. Душові в цьому спортзалі як в спа-салоні. Гарні, широкі, стильні, є гель для душу, шампунь та кондиціонер. Фен також є, причому декілька. Маємо також очищену воду. Тож всі умови для тренування. Сам спортзал великий, є велотренажери, бігові доріжки, еліптичні тренажери, степери, ну і, звісно ж, силові тренажери. Окрім цього, є безкоштовні заняття зі стретчингу та аеробіки. Головне – змусити свою дупу сюди ходити.
Два рази чи три рази ходила в спортзал, а потім все. <laughs> Я вже не ходжу, тому що мені потрібно добиратися, я постійно біжу на потяг, я не встигаю працювати, приїжджаю, працюю з дому, тому що мені треба ще там щось дотестувати. Інколи буває, що залишаюся в готелі. Ох, і це, коротше, дуже складно інколи буває. Так що, так, з одного боку, мені і подобається працювати, з іншого боку, складно через навантаження і через ну, багато там різних причин. Поки що відео присвячується не цьому. Тому, якщо вам сподобалося це відео, вам було цікаво, я вас дуже прошу підтримати мене, підтримати цей випуск вподобайкою для того, щоб цей випуск частіше потрапляв в рекомендації і мій канал просувався і розвивався. Дякую всім також за ваші питання. Якщо у вас є, залишайте їх в коментарях, по можливості буду відповідати. І не забувайте підписуватися на канал, щоб не пропускати наші наступні випуски. І якщо у вас є якісь ідеї, про що ви хотіли би, щоб я зняла ще випуски, будь ласка, пишіть також в коментарях. Ми прислуховуємося до вас. І ось, наприклад, саме цей випуск – це завдяки одному коментарю, який був в минулому випуску. Тому всім дякую вам ще раз за вашу підтримку і всього вам найкращого.
Ось і все.